В цьому відео будемо говорити про мрії, але не прості мрії. Справа в тому, що в новорічний період часу, да, коли як не тепер починати мріяти, писати якісь там списки і так далі, плани. І от я вирішила приділити увагу трішки своїм мріям. І я жахнулася від того, що всі мої мрії доволі практичні або загнані в якісь рамки, рамки досяжності. І я така дивлюсь на свої мрії, і я розумію, що це ну якби не мрії, це просто список, що треба купити в ближньому майбутньому. Ось приблизно такі в мене були мрії. І я зрозуміла, що я чомусь не можу о, мріяти прям масштабно. І от ось найголовніший інсайт мій щодо мрій в тому, що мріяти без обмежень, мріяти жирно, мріяти масштабно і без рамок – це дуже важко. І не кожен це може зробити, не кожен навіть усвідомлює, що він не може мріяти масштабно. І от я вирішила все ж таки сісти і написати якісь жирнючі такі масштабні мрії. І я трошки на цьому спочатку підзависла, тому що мій мозок просто такий: Саша, що, що ти мені, яку ти мені задачу поставила, що ти від мене хочеш? Масштабні мрії. І от я протягом деякого часу спостерігала за собою і записувала те, що я от дійсно хочу, але це ну прям дуже масштабно і не знаю, коли я це отримую, чи взагалі в своєму житті отримую. Але парадокс в тому, що чомусь ми думаємо, що мріяти без обмежень, що ми маємо за це щось платити. Взагалі-то мріяти – це безкоштовно. Це от просто взяти і помріяти. Це безкоштовно. Ви можете мріяти, не знаю, купити собі літак. Ви можете собі дозволити цю мрію. І наскільки це безглуздо просто не давати собі можливості і всій своїй уяві не давати можливості мріяти по максимуму просто. У нас одне життя, а ми мріємо практичними параметрами. Це як взагалі? І от, звичайно, спочатку мені важкувато давався список цей писати, але потім мене, коротше, понесло. І врешті-решт я в цьому відео розкажу свої найбажаніші мрії. Тож я дуже хочу заохотити вас в цей новорічний різдвяний час максимально жирно помріяти, максимально неосяжно і безмежно, і масштабно розмріятись по повній, як то кажуть. В цьому відео я не буду говорити про дуже особисті мрії та мрії про перемогу, тому що ці мрії за замовчуванням найважливіші в моєму житті і вони завжди будуть номером один.
І от перша моя жирна мрія, і така трошки неосяжна і недосяжна, це щоб моє житло кожен тиждень прибирав клінінг. З однієї сторони, я дуже така людина, яка не любить допускати сторонніх людей в своє житло. Для мене це прям стрес. І дозволити комусь торкатись там моїх меблів чи там простору мого, і якось моїх речей, їх розкладати, для мене це просто, я не знаю, в мене починається паніка просто від думки, що якась стороння людина це буде робити. А друга сторона цього питання – це те, що е, фінанси, які я би витратила на клінінг, я завжди знаю, куди притулити без клінінгу. Умовно, я завжди знаю, що я можу сама це прибрати, і ці кошти я можу витратити більш раціонально і правильно, і на більш корисні мені речі і так далі. І тому в мені завжди оці два питання будуть в голові просто боротися і переконувати, що клінінг для тебе це не потрібно і так далі. Але я дуже сподіваюся, що одного дня ця моя неосяжна мрія все ж таки стане реальністю, тому що з іншої сторони витрачати купу часу свого життя, прибираючи хату, да, я не така прям хазяйка, і я не люблю супер бути хазяйкою. Це е, теж якось неприємно усвідомлювати, що ти дуже багато часу свого життя витрачаєш на прибирання, хоча міг витрачати на якісь більш приємні речі. Дякую за підписку і вподобайки. Мрія два. Пожити хоча б одну добу зі своїм чоловіком в супердорогому, розкішному готелі, номер якого коштує триста, чотириста, п'ятсот євро, і не думати про це. Почалося все з того, що, звичайно, коли я почала писати свої оці мрії, я щось дивилася інстаграм Еліни Світоліної, і тоді вона була в Україні, в Києві, і вона жила в супердорогому готелі київському. І я вирішила зайти подивитися просто заради цікавості одним оком, зайти ж подивитися, це ж безкоштовно, подивитися, скільки коштує от доба в такому готелі. І там була ціна щось типу двісті п'ятдесят триста доларів, але там це ще й не самий дорогий номер був. І я така, хм, хм. І от я просто усвідомила, що в своєму житті я ніколи не жила в суперлюксовому, дорогущому готелі, в суперлюксовому, дорогущому номері. І чому б не помріяти про це, правильно? І Саме найголовніше, напевно, в цьому, щоб я просто заплатила, не знаю, чотириста-п'ятсот євро за е, ніч, за добу, і при цьому не відчувала якоїсь провини, не, щоб моя совість мене не гризла, щоб я навіть не думала за ці гроші. І от іноді дійсно дуже хочеться поринути у світ абсолютного комфорту, де абсолютно все створено для твоєї насолоди, для візуальної насолоди, естетичної насолоди. І розуміння того, що одного дня ти собі зможеш це дозволити, а головне, просто ти навіть помрієш про це, можливо, це стане реальністю одного дня, не знаю. І просто навіть мати в житті такий досвід, я вважаю, що для мене це було б дуже круто. Не знаю, мені це хотілося б. Мрія три. Сходити на блошиний ринок, барахолку у Франції, в Англії, в Америці і в Нідерландах. Справа в тому, що в цих чотирьох країнах найкрутіші барахолки. І просто я на Тіктоці побачила, мені висвітилось там відео, як іноземці ходять на барахолки. Там такі речі! Господи, там такі красиві речі! Речі з історією, речі дуже унікальні, речі якісні, речі, боже, вони такі естетичні і красиві, що просто я з відкритим ротом дуже часто дивлюся ці всі відео, тому що у нас е, барахолка на Печеній не такої якості, як європейські барахолки і американська. І я б дуже-дуже-дуже хотіла би відвідати барахолки саме ось такого масштабу. Такі, вони навіть всесвітньо відомі, там на ці барахолки з'їжджаються з усього світу для того, щоб їх відвідати, щоб привезти частинку е, цієї барахолки до себе додому. І я такі речі дуже люблю, речі з історією, унікальні речі. Я дуже люблю поєднувати речі сучасні в інтер'єрі з речами е, такими вінтажними. І я просто в захваті. І я б дуже сильно хотіла, я ніколи не відвідувала е, іноземні барахолки, і прям я зрозуміла, наскільки я хочу це. І ось це моя така ще одна мрія. Мрія чотири. Моя. На пенсії не паритись про гроші. Я настільки багато думаю про пенсію, за останні три роки я про неї думаю дуже сильно, тому що я бачу наочно, як наскільки може бути важко в пенсійному віці, якщо обставини життя складаються не так, як ти хочеш. І ось моя величезна мрія В тому, щоб на пенсії не думати про гроші, щоб мій мозок взагалі мене забезпечив в молоді роки можливостями е, зробити так, щоб на пенсії був достаток. Тому що, от, да, ми все своє життя женемося за достойним рівнем життя. І таке враження, що життя просто постійно тобі ставить ці палки в колеса, які тебе відкидують на купу років назад. І ми бачимо, які життєві випробовування, особливо у українців, просто валяться на голову щороку. І життя нам вже не дає потім кешбек. Нам ніхто не дасть кешбек. Типу, я, я в тебе забрав там е, три роки, ось події з двадцять четвертого лютого вже забрали майже три роки життя всіх українців, а я тобі дам там кешбек. Ні, немає ніякого кешбеку. Забрав і все, живи далі. І поки ти відкинутий уже назад, знову починаєш вставати на ці свої ноги сотий мільйонний раз. Звичайно, що це дуже сильно виснажує. Звичайно, що оцей рівень життя, який ти міг отримати легше, якщо б життя було легше, він був би раніший. А так оп, тобі стукне сімдесят і такий, ну дякую, ну дякую, дійшов, дійшов до рівня життя в сімдесят. І от я дуже хочу, щоб хоча б в пенсійному віці я не думала про гроші, не думала про фінанси і просто нарешті могла спокійно жити і не тужити. Мрія п'ять. Політати на вертольоті над Нью-Йорком. Я не знаю, я дивилась фільм і мені сподобалось літати над Нью-Йорком е, у себе на дивані. Але хотілося б і в реальності. В Нью-Йорку стільки багато хмарочосів, стільки багато всього, чого можна подивитися з гелікоптера, що я подумала, а чому б мені не помріяти про це? Ось така мрія – політати на вертольоті над Нью-Йорком. Мрія шість. Відвідати п'ятдесят країн світу. І чому п'ятдесят? Тому що, по-перше, це красива цифра, по-друге, а, а чому б не п'ятдесят, а можна і більше п'ятдесяти. Суть в тому, що світ настільки величезний, і коли ми подорожуємо, особисто коли я подорожую, я дуже сильно наповнююсь цими подорожами. Вони мене наповнюють життєвими силами, енергією, знаннями. Ці подорожі дарують дуже багато надивленості, надивленості на наш величезний прекрасний світ. І от, знаєте, я нещодавно думала про те, що от зараз я там знаходжусь в Києві, да, і паралельно зі мною живуть люди, які знаходяться на Мальдівах. Паралельно зі мною живуть люди, які живуть у Швейцарії. Я підходжу до вікна і дивлюсь у вікно, там падає дощ, сніг, сірість. Люди на Мальдівах підходять до вікна, і бачать, не знаю, океан бірюзового кольору. Люди у Швейцарії в той же самий період часу, коли я підходжу до вікна, вони, підходячи до свого вікна, бачать гори. І це все відбувається паралельно. Ми живемо паралельні життя. І мені б дуже хотілося за своє життя побачити якомога більше різних країн, різних культур, подивитися на них. Тому що наш світ, він настільки великий, він настільки красивий, він настільки різноманітний. І він настільки, можна так сказати, доступний, наче ось бери і візьми, але ж бачите, знову ж таки, тут встрягає життя. І для мене особисто було б сумно аж за край, за своє життя не побачити всього того, чого я могла б побачити. І наша ж бульбашка життєва, вона ж збільшується. Мені здається, що від подорожі взагалі мозок росте, тому що стільки е, надивленості, стільки знань, стільки нових навичок і вражень, які ми отримуємо при подорожах, ми не отримуємо з жодної соцмережі, з жодної школи, з жодного, не знаю, якогось онлайн-курсу. Тільки подорожі, тільки подорожі нам можуть відкрити ці знання, відкрити ці красиві пейзажі. Мрія сім. Піднятись в базовий табір Евересту і на власні очі, звичайно, побачити Еверест. Мені достатньо піднятись в базовий табір. Я не сильно хочу лізти прямо на вершину Евересту. Я хочу побачити, просто його побачити і просто піднятись в базовий табір. Мені цього буде просто з головою достатньо. Оці відчуття і взагалі, да, от Еверест – це наймасштабніша, найвеличезна, найвища гора в світі. І чому б за своє життя не захотіти її побачити хоча б? Не те, що залізти. Залізти можна і не лізти. У кожного в своєму житті свій Еверест, або і не один. А от просто хоча б побачити. Да? Побачити не в журналі на картинці, а на власні очі. От дуже б хотіла. Мрія вісім. Орендувати дорогущу гоночну машину і не боятись прокататись на ній, покермувати її. І це, звичайно, треба робити за кордоном сто відсотків, тому що там по тим дорогам можна, по нашим не варіант взагалі двадцять кілометрів, у нас це, напевно, буде максимум якийсь. От. І, звичайно, що хотілося б отак сісти в цю машину і як газануть, і поїхати, і стати на секунду пілотом, тому що е, ті люди, які водять такі машини, вони автоматично стають пілотами. І мені все одно, яка буде це попсова машина, це буде Макларен, це буде Бугатті, це буде, не, не знаю, там Ламборджині, мені все одно. Бажано, чим дорожче, тим краще. Головне, щоб відчувався оцей табун коней під капотом.
І Сашанчик за кермом. Насправді дуже жирна мрія, я дуже цього хочу і взагалі я б дуже хотіла це зробити зі своїм чоловіком. Просто щоб ми сиділи або в різних машинах, або в одній машині і просто оце відчути, просто відчути ось цей драйв, оцей комфорт. Мрія дев'ять. Це хоча б якась кнопка Ютуба. Кнопки Ютуба роздають тільки від ста тисяч підписників. Розумієте? сто тисяч – це просто якийсь населений пункт. І це настільки багато. Коли в мене з'явились перші десять підписників, я раділа так, наче в мене вже кнопка їде, вона в дорозі до мене за десять підписників. І просто десять підписників і сто тисяч підписників. І сто тисяч – це просто якийсь unreal. Це настільки масштабно, що я просто уявити собі навіть не можу. Це потрібно, щоб твій контент зацікавив сто тисяч людей. І зараз це, мені здається, просто недосяжним, але я собі оце дозволила мріяти. Це ж безкоштовно, і от про кнопку я мрію. Хоча б якусь. Мрія десять. Це відвідати Японію у час цвітіння сакури. По-перше, Японія для мене взагалі країна, яка взагалі має відрізнятися дуже сильно від нашої території, нашої України, і нашого менталітету, і нашого уявлення взагалі. А Японія під час цвітіння сакур – це, напевно, щось дуже фантастичне, тому що я знаю, у мене є досвід міста цвітіння сакур, це Мукачево в Україні. І коли цвітуть сакури в Мукачево, це просто місто все утопає в цих сакурах, ну і ще трошки Ужгород. Це занадто красиво, це дуже красиво. І от я думаю, що в Японії це якось от Мукачева помножити на сто, оце буде Японія. І я дуже хочу побачити це на власні очі. Мрія одинадцять. Шопінг у Мілані з мамою, не думаючи про гроші. Я ніколи не мала в своєму житті досвіду, ну, напевно, коли я була мала, зовсім мала, зовсім, зовсім мала. Але от у свідомому дорослому віці я ніколи не транжирила гроші необдумано. Я завжди раціонально, практично, логічно і ще раз практично, і дуже-дуже обдумано витрачаю кошти і свої фінанси.
І мені хотілося б, щоб хоча б раз в житті я просто поїхала з мамою у шопінг-подорож в Мілан і транжирила на все, що мені подобається. Щоб я не думала десять хвилин, чи двадцять хвилин, чи півгодини, чи потрібна мені ця річ, як я роблю це зараз. Щоб я, от мені сподобалось, я купила. І я не думаю про витрати. Я думаю просто про те, щоб мені купити. І купувала би і мамі, і собі, і чоловіку, і тату. Всім, коротше, б накупила би всього. І просто спокійно, отак от, не знаю, розплачувалась. І все. І не думала за раціональність, і не думала за практичність. Я думаю, що цей досвід в житті я дуже хочу одного дня мати, і я сподіваюся, у мене він колись буде. Чому б ні? Живемо раз. Мрія дванадцять – це озвучить персонажа в мультфільмі. Не знаю, мені це подобається. Мені здається, це прикольно, це класно. І завжди буде цей мультфільм з твоїм голосом, з твоєю озвучкою. Мені здається, це був би дуже цікавий досвід і дуже такий жирний спогад у скарбничку життя. В мене все. Скоро буде нове відео. Всім до побачення!